Останні чотири місяці для України були однозначно найтривожнішими за всю історію незалежності. У якийсь час центр столиці взагалі перетворився на гарячу точку, а після протистоянь народу і міліції деякі вулиці нагадували кадри з воєнних фільмів. Найбільшим жахом для всіх українців стали масові вбивства серед міст столиці наприкінці лютого, коли снайпери розстрілювали людей. Загиблі з Небесної Сотні додали в трагічну історію України нові сторінки. Протистояння закінчилося, влада в країні змінилася, змінилися всі очільники силових відомств. Нові глави Ес Бе У, Генеральної прокуратури та міліції пообіцяли найближчим часом знайти і покарати винних у вбивствах людей. Більше місяця знадобилося, аби слідство змогло оприлюднити перші результати пошуку істини. На спільний брифінг зібралися генеральний прокурор України Олег Махніцький, голова Ес Бе У Валентин Наливайченко та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Головним підозрюваним назвали Віктора Януковича.
Спланована у вигляді антитерористичної операції, фактично організація масових вбивств людей відбувалась безпосередньо і за прямого керівництва колишнього президента Януковича.
Як відомо, саме наступного дня після оголошення так званої антитерористичної операції почалися найкривавіші бої. Сам Віктор Янукович в інтерв'ю російським журналістам сказав, що не віддавав наказів стріляти. Тим часом Генеральна прокуратура України вже видала ордер на затримання Віктора Януковича та екс-голови Ес Бе У Олександра Якименка. Ким же були снайпери на Майдані і хто ними керував? Слідство говорить, що в людей стріляли бійці так званої спеціальної роти «Беркуту». Їм видали вогнепальну зброю та віддали наказ стріляти. Наразі затримані дванадцятеро беркутівців, у тому числі і начальник цієї так званої спеціальної роти.
Затримано на сьогоднішній день, і з ними проводяться слідчі дії, дванадцять працівників спецпідрозділу «Беркут», працівники спеціальної роти підрозділу «Беркут».
Паралельно з беркутівцями діяли і спецпідрозділи Ес Бе У.
сто вісім співробітників Альфи безпосередньо на будинку профспілок з даху у вигляді штурмової групи висаджені були і далі рухались дев'ятий, восьмий, сьомий поверх. Головне використання зброї, які були на озброєнні, це автоматичні, автоматична зброя, тобто автомати Калашнікова та снайперські гвинтівки.
За словами Валентина Наливайченка, діями спецпризначенців керував екс-голова Ес Бе У Олександр Якименко, а накази безпосередньо віддавав колишній міністр Ем Ве Ес Віталій Захарченко.
Були виставлені також за злочинним наказом Якименка, тепер вже і Захарченка, Снайперські групи. Одна з них – сім офіцерів на даху, вулиця Хрещатик, сім дріб одинадцять. Друга – Костьольна, будинок номер шість.
Голова Ес Бе У додає, снайперів було більше, але скільки і де вони зараз, очільники силових відомств поки не говорять, посилаючись на таємницю слідства. За словами Валентина Наливайченка, в організації розстрілу людей брали участь і російські ФСБшники. Ще до початку кровопролиття бійці загонів Ф С Б проводили якісь навчання на одному з українських полігонів, а екс-очільник Ес Бе У Якименко спільно з ними розробляв план силових дій. Полковника Омеги Сергія Асавелюка, якого преса назвала керівником снайперів на Інститутській, винним у розстрілі людей в Генпрокуратурі не вважають. Але слідство стосовно його причетності до вбивств у столиці і досі ведеться. Так само ведеться слідство стосовно міліціонерів, що били людей та знущалися над ними.
В отношении них идутся служебные расследования, допросы и иные следственные действия. По факту того, как мы определяем э, завершенность эпизодов, мы будем, по нашему решению с Генеральной прокуратурой, эти эпизоды обнародовать. До того существует презумпция невиновности, существует э, следственная целесообразность, и именно поэтому мы э, занимаем ту позицию, которую занимаем сейчас.
Найближчим часом обіцяють оприлюднити додаткові деталі кривавих подій на Майдані. Правоохоронці обіцяють, як тільки зберуть докази, назвуть всіх причетних до трагедії. Але для того, аби затримати всіх винуватців лютневих подій, їх ще треба знайти.
І ті співробітники «Беркуту», які ще не затримані, і ті співробітники «Альфи», які так само брали участь в військовому злочині, переховуються зараз в Автономній Республіці Крим. Ми як спецслужба чітко знаємо і доповідаємо слідству, що ці особи ідентифіковані, їх участь, як і інших в військових злочинах в місті Києві, встановлена, і існує гостра потреба їх допитати. Допитати разом з головними організаторами. Підсумовуючи, хотів би відзначити, що дійсно Генеральна прокуратура виписала і є дозволи на затримання, доставлення до суду і вибрання, обрання міри запобіжного заходу у вигляді арешту і для колишнього президента Януковича, і для колишнього голови Ес Бе У Якименка, і інших організаторів так званої антитерористичної операції, а по суті прикриття для масових вбивств громадян на вулицях Києва під час подій січня-лютого цього року.